А чи задумувались ви над тим, скільки сьогодні обходиться державі підготовка військового льотчика? Певно, що ні. Його підготовка обходиться у стільки, скільки він важить у еквіваленті з золотом.
Я летчик. Красивая форма, лампас голубой, и даже завидует кто-то порой. Я летчик. И звук от турбин на земле лучший звук, а мой самолет — это мой верный друг. Я летчик. Мне хочется в небе бездонном летать, за это готов я полжизни отдать. Я летчик. Ни черту, а небу я душу продал, мне кажется, я от рождения летал. Я летчик.
Та я дуже хочу бути льотчиком.
Если было бы страшно, в эту профессию не пошел бы.
Я мріяв, у мене це збулося.
За декілька місяців підготувати висококласного фахівця неможливо. Окрім великого бажання стати льотчиком, необхідно перш за все мати міцне здоров'я і пройти п'ятирічний курс навчання у видовому виші.
Ми повинні відібрати гарантовано тих людей, які будуть спроможні закінчити університет льотну підготовку і нормально працювати в льотному складі Повітряних сил Збройних сил України. Людина повинна володіти знаннями достатніми. Прекрасний стан здоров'я повинен бути обов'язково.
Підготувати одного льотчика тактичної авіації до рівня першого класу за середнього нальоту у рік 90-120 годин коштує державі близько 70 мільйонів гривень. Також необхідно витратити не менше 10 років на його підготовку.
Прораховувалося, скільки витрат надається кожному викладачу, скільки йде на пальне, скільки йде на створення літака, на якому льотчик літає. Льотчик важить порядка 80 кг, 80 кг золота треба того, щоб підготувати першокласного льотчика.
Руслан Каркач ще тільки-но прагне стати військовим льотчиком.
Та я дуже хочу бути льотчиком, бо це з дитинства моя мрія.
Універсальним засобом для підготовки льотних кадрів є Л-39. Він майже на 100% подібний у керуванні до основних військових літаків винищувальної, розвідувальної та бомбардувальної авіації.
У нас прийнята за основу трьохрівнева підготовка льотного складу. Це початкові польоти на легкомоторних літаках, далі на учбових тренувальних реактивних літаках і далі на бойових літаках.
Навчати льотній справі можна й за допомогою сучасних авіаційних тренажерів, завдяки яким зменшуються витрати на підготовку та економиться ресурс літаків.
Ми звертаємо увагу і приділяємо більше уваги підготовці льотного складу на тренажерах. Вартість її нижча, ніж реальні витрати в реальному польоті.
За допомогою сучасних авіаційних тренажерів можна підвищити безпеку польотів, а також відпрацювати різні вправи та польотні завдання.
Можно отрабатывать воздушные бои. Любую цель можно задать, перехваты, атаки с наземных целей, атаки морских целей.
Тренажер позволяет тоже подготовиться к выполнению полетов на боевом самолете более детально и иметь какой-то уже уровень начальный для того, чтобы начать летать на боевом самолете. Ручка полностью по усилиям, есть обратная связь, все приборы работают, можно отработать полностью от момента подготовки к полету, запуск самолета, выруливание, взлет. И все этапы полета можно абсолютно полностью отработать.
Жодні дорогі тренажери та комп'ютерні програми не замінять льотчику відчуття справжнього польоту на літаку. Бо відчути габарити машини, дізнатися особливості керування та отримати, як кажуть, свій повітряний почерк, офіцер зможе лише після довгих годин реальних польотів.
Льотчик, тоді льотчик, коли він літає. Повітря піднявся, він буде літати. Не буде піднімати, значить, і льотчика не буде.
Останнім часом через брак коштів на пальне випускники університету повітряних сил мали наліт за 5 років навчання менше 100 годин. Ще раніше льотчики випускалися з вишу, не тримаючи в руках штурвала літака жодного разу. Більшість таких випускників, потрапляючи на службу до авіаційних частин, від декількох місяців до кількох років так і не мали змогу піднятися у небо.
У нас були часи, коли ми випускали курсантів без нальоту. Взагалі. Були часи, коли перепрофілірували курсантів, тому що не було пального.
Однак із плином часу все змінилося.
Всі льотчики, які випустились в цьому році, вони вже виконували польоти.
А для підтримання навичок пілотування з молодими льотчиками проводяться льотно-методичні збори.
Ми провели вже два льотно-методичних збори. От. Перший збор – це з молодими льотчиками. Ми проводили збор, продовжуємо в Миколаївському центрі.
60% цього нальоту зробили молоді льотчики. Це, я скажу, унікальна річ.
Високою майстерністю та героїзмом відзначились українські льотчики в роки Другої світової війни. Вони вийшли переможцями із сотень повітряних боїв, здійснивши чимало бойових вильотів. Таким відомим льотчиком є ас номер 1, тричі Герой Радянського Союзу Іван Кожедуб.
Летный мастер, несомненно, мастер мирового класса. Он, пройдя всю войну, жив, имеет самое большое количество сбитых самолетов. И он был большой-большой импровизатор воздушного боя. Он был неузнаваем.
Розповідаючи про таку романтичну професію, варто зазначити, що найвідоміші радянські підкорювачі космосу – військові льотчики. І більшість із них навчалися в Україні у кращих закладах із підготовки льотних кадрів. Серед них Петро Климук, Георгій Береговий, Леонід Каденюк та Олексій Леонов.
80%, даже может быть больше, это выпускники училищ. Черниговского училища, Харьковского, Армавирского.
Борисоглебского училища летчиков. И, как правило, это летчики-истребители.
Відважно та професійно діяли військові льотчики та вертолітники в пекельному небі Афганістану.
Ми виконували завдання по знищенню наземних об'єктів, штабів душманів, баз, складів і прикриття своїх, забезпечення дій своєї авіації.
Військові льотчики – еліта будь-якої держави і не лише Збройних сил. Адже якщо піхотинця можна навчити в класах на тренажерах та стріляти з місця від електромережі, то льотчиками не стають без неба.
Потому что высокие требования предъявляются к подготовке не в технике пилотирования, в боевом применении только, а и в эксплуатации, в знаниях.
Допомоги українських військових льотчиків потребують у різних куточках світу. Вони беруть участь у численних гуманітарних місіях, проводять масштабні рятувальні роботи, що й свідчить про високий рівень їхньої підготовки.
Було зроблено два рейси в Лівію по вивозу цивільного населення на Україну. Перевезли біля 400 чоловік.
Також вже втретє екіпаж літака Іл-76МД бере участь в україно-данській операції «Північний сокіл».
Виконання польотів в арктичних екстремальних умовах. І саме головне – це виконання зльоту посадки злітно-посадкової смуги обмежених розмірів.
Професійних льотчиків гостро потребує сучасний ринок праці. Тому не відкрию таємниці, якщо скажу, що військових пілотів запрошують на роботу цивільні авіакомпанії та інші силові відомства, при цьому пропонуючи у рази більшу заробітну платню.
Зараз практично відтік льотного складу припинився, тобто ситуація стабілізувалася.
Ситуація з льотними кадрами дещо змінилась на краще, однак фахівців для навчання молоді не вистачає.
Укомплектованість зараз льотним складом 70%. Є багато звернень у нас, льотчики, які звільнилися раніше і, ну, годні до льотної роботи по здоров'ю, вони пишуть рапорта і питаються відновитися опять в Збройних силах. Ми йдемо на зустріч.
А поки Руслан Каркач намагається втілити свою дитячу мрію в життя, лейтенант Іван Воробйов вже став військовим льотчиком.
Військовим я мріяв стати завжди, тому що в мене тато був військовим, воздушно-десантні війська, два діди, оба льотчики, оба полковники ВВС, другий полковник військово-повітряних сил військово-морського флоту. Тому я захотів, династія в мене така.
Лише останнім часом керівництво держави та оборонного відомства звернуло належну увагу на військову авіацію. Льотчикам трохи підняли грошове забезпечення, зупинили відтік кадрів та почали ремонтувати і відновлювати техніку. Звісно, військові льотчики сповнені надії, що на аеродромах, як і раніше, закипить бойова робота. А як воно буде далі, покаже час. Це була програма «Армія». На все добре.